Всім привіт, з вами я bleckfire, і я починаю сразу в каточки. Так, окей. <laughs> Мелоді, не йди. Мелоді. Не йди. Взагалі я хотів ранкіч попушить, но я так зрозумів, я случайно зайшов в катку і прийдеться гулять. Ну добре, ти що не на лоу кубках. Ап. О, Мортіс, не йди. Да, хай йде на нього. М? Мені стрьомно, то що він. Ну, конечно. Тім це не справжній тім. Ну, добре. Так, де ранкіч? Так, у мене алмазна. Діамантова. Діамант другий. Але я хочу на міфіка. Кого ж? На кого ж? Наверное, бан Лілі буду банить. Ну да, Лілі бан. Бан Лілі. Чому я баню Лілі? Тому що мене Лілі вже задовбала, якщо чесно. Поэтому вот так. Кіт. Блін, кіт це так. Це плохо. Погано, дуже сильно погано. Що кіт може прыжок. І все. Все, і тобі ГГ. Ну, вони ще об'єднались. Ну. Ой. Давай это. Китеныш. Кит по... Да, господи, а як? А як? А як проти кита гулять? На цій карті? Як на цій карті гулять проти кита? Вообще як гулять проти кита? А. Розумію, розумію. Просто хз.
Там дірі. Так, сюди. 15. Люди, люди, не помирать. Нельзя помирать. Опять вони цю зв'язку делають. Господи. Опять вони цю гіперсвязку делають, що помремо, все, помремо, все, це ГГ. Помремо, ГГ. Кажу ж, помремо, ГГ, не помирай. Да. Перше від початок з луза. Правда. Ну так. З луза якось не хочеться починати, якщо чесно. Ну, було не хотілося починати з луза. Ну окей, добре. Якщо вже з лузом, то з лузом. Тут надо банить Лілі. Тут Лілі прям. Я завжди буду банити Лілі, якщо там Бібі цей не буде. Якщо Бібі там речі зона. Ну, цю карту вроде можна взяти этого. Ну, у нас є закидальщик, у нас є дальник, чому б і не Едгара взяти. От сказати, що я не розбираюся, якщо чесно, по пікам, тому я такий, ну, повезе, не повезе, ну, погнали. Все, сидимо, сидимо. Ну і не тільки пік важливий, а ще скіл. Скіл важливий. А. Ну я тільки приземляюсь. Емс не може дефать, вроде бы. Да, Емс не може дефать. А от. А. Не, ну хорошо. Добре, добре. Ми їх прям душимо. Вообще. Якщо б вони ще з респи не могли вийти, то це вообще чудесно було б. Я ламаю. А, ну. Вони тупо возрождаються і сразу йдуть на нас. Ну да, це ж гаряча зона. Тут завжди гаряче.
А, я прокакав гіпер. Окей, добре. Ну, тут ця стінка прям мене вже вибісила повністю, напевно. Я виніс все сюди. Катка, добре, так і надо гулять. Так, ага. Так, поїхали. Кого пікать? Я не знаю, кого пікать. Ну, напевно, я буду бан эту Пенни. Бан Пенни. Пенни бан. А от. От щось як это тут це винести. Ну, я буду Пайпер брати. Да, тут Чака по-любому будуть банить, я впевнений. Ай, не забанили этого. Фенга не забанили. Якщо не візьмуть Фенга, це Да, не взяли Фенга, імба. Ну, Мелоді. О, тьфу ти, яка Мелоді? Менді. Менді, якщо чесно, це буде напрягати нас. Чи навіть этот комарик. Комарик. Я сразу таки оп. Оп. Я тупо не. Блін, я не попадаю. Я не можу попадати. Що ж це так сложно робити? Оп. Менді вже возродилась? Все, Менді. Ай. Я так поняв. Беррі не зможе сам себе дефать, да. Я щас тут. Ай. Ну. Я этого Карла. Мінус. Ай, ай. Не дайте фармить ульту, будь ласка.
Ні, не, я її не фармив, да. Кажу, не фарміть її ульту. А я фармлю її. А я, вони тупо просто. Ну. А, я не, я. Я коли Пайпер беру, це проіграш чомусь. Не завжди, звісно, ну в більшості випадків. А. Ну вообще имба. Нам знесли эту. А, щит, ми не знесемо щит. Ми їм не знесемо. Ну, нічого, ми їм не знесемо, все, це програш, да. На жаль, це і є програшом. Ну, грустно проигрывать. Да, луз, луз, програш, луз. Короче. Нічого, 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 погнала. Далі. Може, опять взять Пайпер чи. Я не знаю, ну, можна, можна, можна. Не знаю. Може, Алі бан. Ну, окей, Алі бан. Окей, Алі. А, Лілі надо було бан. Бан Лілі. Бан Лілі, блін. Бан Лілі. Так, окей. Забанив. Хто забанив Пайпер? Ладно. Хто бан Пайпер? Я забанив этого. Я ж забанив этого. Алі, да, я забанив Алі. Хтось Пайпер бан. Ну, що сказати. Тогда Чапяу. Він за тотем, який я вболіваю. Ну, точніше, за кіберспортсменську команду. Ай. Боляче. Мені зараз вообще надо. Ну, я кажу, Лілі, Лілі, просто Лілі. Беруть Лілі просто це. Оце саме погане, те, що взяли Лілі. Фарм ульту, все. Лоу. Просто найлегший кіл. Нафармила. Ну все, вона вже нафармила ульт. Ульт. Ну все, да, ось все. Ось все.
А, я їм тупо віддав 9 этих. Мене ж 2 кіла зробив вроде. А чого у них 9? Я не розумію, а чого у них 9 було? А, це тому що в мене багато кілов було, блін. А, так все, ми почти проиграли. Надо щось, главное, щоб на Лілі не прыгать на Лілі, це мені по-перше. А, все, ГГ, ГГ, ГГ. Ну, конечно, конечно. Я не знаю, як. Ну, чому я тільки і що я роблю і програю. Я не знаю, як з цим боротися. Ай, бібі буду. Бібку буду банить, потому. Я казав, надо було забанити этого. Лілі поши. Бачите, як Лілі цей сильно душить. А, я не. Де этот? Бібі. Все, Бібі бан, Бібі бан. Не, если вони реально. Бібі, Фенг, этот. Для чого? Для чого? А для чого ти сюди береш Беррі, чуваче? Для чого ти береш сюди Беррі? Хай візьме либо этого. Я не знаю. Мортіс. Ну, ладно, Мортіса хай бере. Я не знаю, як цей. Ми можемо тут виграти, но тут більш шанс проиграть, если честно. Но ну, я постараюсь. Кенджі викидає м'яч. Прям в руки. В руки викидає м'яч. А тепер бити вальта, я попробую зайти. Вальта не били, я не можу зайти. Ну, не, ну сейчас реально либо сейчас. Оп. Ну просто його нашого этого. Ну тупо просто. Та я не знаю як. Просто тупо. Я тупо сделал. Да, я тупо сделал, звичайно. Но если я ж ну, тупо ніч. А, я опять зробив ту саму помилку. Як кажуть, ти вчишся на своїх помилках, а я, схоже, ні. Тупо оп.
Я не можу, його тупо. Та й він вообще якийсь невбиваємий. Ну, тімейти цей. Минута осталась, все. Розкрита карта, все. Якщо б не була розкрита карта, то ми б все, розкрита карта, ми програємо. Вони тупо всім ідуть. Вони тупо всім ідуть. Ну, ні, ми за 40 секунд не зможемо. Ні, ну якщо якесь чудо не станеться. Якщо чудо якесь станеться, то це вообще імба буде. Но чудо, походу, не станеться. А так все, вони можуть затягувати час, потому що, ну, а зачем? Ну, а зачем їм? Ну да. Ще. Ладно, дякую за перегляд, ставте лайки. Заходьте в наш клуб Вінемба, я залишу посилання в описі. Дякую, дякую за перегляд. Всім пока.